Мама і діти – це рідні люди, а дружина – ні.
Пережуй.
Ну, дивіться, це для вас дружина не рідна.
Пережуй, ми почекаємо.
М. А для багатьох чоловіків дружина найрідніша.
Є статистика, чи тобі так хочеться?
Рідніша мами, рідніша дітей навіть.
Пережуй.
І навіть що по вірі, релігії.
Пережуй. А що в церквах кажуть?
В церквах взагалі релігія каже, що жінка – це перша степень родства.
Перша ступінь шизофренії. Так, жінка перша ступінь спорідненості після батьків. Але пережовуй, пережовуй.
М. І по закону теж жінка – це перша степень родства. Навіть не діти і не мама з папою.
Найрідніші люди – це батьки, які дали життя.